Усім привіт! Це відео я планував більше місяця, і нарешті, воно перед вами. Сьогоднішня тема: якби усі аніматроніки з FNAF 1 мали унікальні механіки, ідею я взяв у цієї людини, і останнє. Підпишіться на мій канал, ТТ канал та Discord сервер заради більшої кількості цікавого контенту від мене та інших, а тепер почнемо. Але все-таки, я маю розказати про правила, по яким я робив ці механіки. 1. Кожен персонаж має бути унікальним. 2. Я можу додавати умови, але не можу міняти карту, сюжет і базові механіки. Наприклад, я не можу просто прибрати двері з гри і замінити їх на щось інше, а тепер реально починаємо. На першу ніч нас зустрінуть Бонні та Чіка, їх інтелект буде 2 і 4 після 4 ночі у Бонні, та 1 і 4 після 4 ночі у Чіки. Я думаю, ви хочете знати, як працює ще у FNAF 1, тому зараз розкажу. Наприклад, у Бонні інтелект 3, гра кожні 5 секунд генерує число, якщо воно більше, ніж інтелект Бонні, то він не буде рухатися, а якщо менше чи дорівнює, то Бонні, навпаки, буде рухатися, а якщо легше, то кожен рівень інтелекту дає 5 шансу на рух для кожного аніматроніка, наприклад, 1 це 5, 2 це ще 5 і тепер шанс вже 10% і так далі, а тепер перейдемо до механік. У Бонні механіка схожа з оригінальною, але на нього треба світити, якщо він біля вікна, а якщо ні, він виб'є вікно, але він не зможе залізти в нього. Тепер до Чіки, вона буде підходити до дверей і на неї якраз не можна світити, а зрозуміти, що вона поруч, можна по тим самим звукам з FNAF 1. Якщо ж на неї посвітити, то вона виб'є вікно і поставить всередину свого кекса, який буде змушувати інших йти найшвидшим шляхом до офісу. Наприклад, Бонні буде завжди або біля дверей, або у комірчині, а Чіка завжди на камері. 4 або біля дверей. На другу ніч підключитися Фоксі і, звісно, Бонні та Чіка будуть активніші, ніж раніше, і давайте почнемо з них. У Бонні інтелект 3 і 5 після 3 ночі, а у Чіки 2 і 5 після 4 ночі. Механіки не змінені, а тепер переходимо до Фоксі. Його інтелект буде 3 усю ніч, його механіка у тому, що він може бігати по двом коридорам, і якщо на його шляху буде розбите скло, то він залізить в нього і, звісно, він може вбити, якщо двері будуть не зачинені, і це не все, я маю пояснити, як на нього працює кекс, тут все просто. Тепер він буде у своїй третій стадії завжди, і на цьому ця ніч закінчена.
Я подумав, що на третю ніч можна просто підвищити їм інтелект, бо додавання ще когось буде занадто сильним впливом на важкість ночі, тому Бонні має інтелект 7 та 9 з 3 ночі, Чіка має 7 та 8 з 3 ночі та Фоксі має 6 і 8 з 3 ночі. На цьому можна закінчити розповідь про третю ніч. На четверту ніч прокидається головний співак групи, Фредді Фазбер, але спочатку про інших, їх інтелект збільшився, Чіка 9 та 10 після 3, Бонні 10 та 11 після 3 і Фоксі 8 та 9 після 3, а тепер до Фредді, його інтелект тут 8 та 10 після 3, а механіка така: якщо ви використовуєте забагато енергії, він піде до дверей і не буде йти, поки ви не зменшите кількість використання енергії. Зрозуміти, що Фредді активувався, можна по шкалі зліва внизу, якщо позначка стала жовтою, то Фредді активувався, якщо жовта позначка зникне, то він піде назад на сцену, але тут нам знадобиться інфа про інтелект з початку відео. Якщо за кожний рівень аніматроніки мали шанс йти, то, коли Фредді йде на сцену, за кожен рівень він має шанс не йти, але, щоб не було так важко, то шанс на кожен рух не може бути нижче 10%. Тобто навіть на найбільшій важкості він має шанс 1 до 10, щоб піти на сцену. Надіюсь, що ви щось зрозуміли, якщо так, то йдемо далі. На п'яту ніч я вирішив нікого не додавати, а просто посилити всіх, тому давайте пройдемося по всім. Фредді 12 та 15 після 3, Бонні 13 і 16 після 3, Чіка 12 та 15 після 3, Фоксі 11 та 14 після 3. На цьому все, але не хвилюйтеся, на шосту ніч я приготував дещо цікаве. На шосту ніч я вирішив зробити босфайт, тому тут не буде звичайних роботів, але я забув дещо розказати, Голден Фредді може з'являтися і в інших ночах, але я забув це записати, тому скажу тут, з'являється він на третю ніч і його інтелект ви можете бачити на екрані. Його суть у тому, що він з'являється на камерах і щоб відбитися від нього, треба подивитися на його очі, якщо він не має білих точок, то треба перемкнути або вимкнути камери, якщо є, то треба дивитися на нього 3 секунди, його інтелект впливає на швидкість руху через камери, якщо він змінить камери і ви не подивитеся на нього, він також вас вб'є.
А тепер до фінальної ночі, суть Голден Фредді не змінилася, але він став набагато активніше, ще й камери будуть затемнені самі по собі, ще він може спавнитись в офісі і буде скидати камери, якщо їх швидко не підняти, то він буде викликати галюцинації, які будуть заважати бачити його на камерах, але це навіть не кінець. Я додав другого ворога у цю ніч, і це Фон Гай. Якщо ви пам'ятаєте правила спочатку, то знаєте, що я не можу змінити сюжет, але я думаю, що після смерті Фон Гая запихнули у костюм, а працівники кинули його в безпечну кімнату, але яка його механіка? Він буде намагатися зайти через двері, і щоб його сповільнити, на нього можна світити і закривати двері, чим більше ви світите, тим швидше він піде. На сьому ніч я вирішив додати деякі цікаві челенджі, просто бо я хочу. Об'єднана ніч, суть у тому, що при босфайті будуть активні всі інші аніматроніки. Терпеливий Фредді, тепер Фредді не буде йти на сцену. Швидкий пірат, тепер Фоксі завжди бігає, він може забігти в інший, так і в той, де він щойно був. Сонний охоронець, тепер курсор рухається повільніше. Сліпа зона, світло тепер світить слабкіше. І на цьому все. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк і давайте наберемо 5 лайків для другої частини відео. Всім гарного дня!
Took a dive into a robot center console. So I heard you wanted death. Well, now's the fun time.